У Лозовій відбулося урочисте нагородження переможців дистанційного конкурсу «Lozova Kids Talents». Діти отримали дипломи та подарунки за свої творчі здобутки. Дистанційний конкурс тривав з першого червня по тридцять перше липня включно. Діти мали змогу проявити себе у різних жанрах – спів, танці, малювання, читання віршів та інші види мистецтва. За словами організаторки культурно-дозвіллєвої діяльності Лозівського міського палацу культури Наталії Жмурко, журі протягом серпня уважно переглядало кожну конкурсну роботу.
Такого ажіотажу ми навіть не очікували, адже заявок надійшло більше п'ятдесяти у різних номінаціях: вокальне мистецтво, інструментальне виконавство, образотворче мистецтво, хореографічне мистецтво та художнє читання. Діти мали змогу проявити свої творчі здібності, показати, хто на що здатен. І ось сьогодні нарешті відбулося урочисте нагородження переможців, які стали кращими серед кращих. Для нас всі є переможцями, бо головна перемога – це подолати свій страх і, як я вже сказала, показати, на що ти здатен.
Організатори підкреслюють, головне у таких заходах не лише перемога, а й можливість для дітей розкрити свій потенціал, повірити у власні сили та поділитися творчістю з іншими. Конкурси такого формату вже довели свою актуальність і, як запевняють організатори, будуть проводитися й надалі, адже дитяча творчість заслуговує на увагу та підтримку.
Не соромтеся, приймайте участь у різних таких е, заходах, у таких конкурсах, проявляйте себе у різних сферах. Ми віримо, що наша молодь Лозівщини найталановитіша. Найцікавіше попереду.